Відпустка, літо. Багато хто зараз від'їжджає. Дуже важливо, друзі, коли ви від'їжджаєте, перш за все потрібно запитати дозвіл у джоб-центра. Ви повинні знати, як ваш джоб-центр хоче краще комунікувати з вами. Це, до речі, дуже важливо. Через емейл, тобто ви пишете на емейл, або через особисту зустріч ви приходите на місце в офіс, або через офіційні листи поштою. Вибираєте, обговорюєте взагалі, як вам краще спілкуватися з вашим Berater ом. Тоді, коли ви вже розумієте, в які дати ви хочете поїхати, ви повинні запитати Джобцентр, чи написати на емейл, чи особисто прийти, чи спеціальні такі листи написати, відправити поштою. І обов'язково треба дочекатися відповіді. Як тільки буде відповідь, тоді ви вже можете кудись їхати. Ви не повинні вказувати, куди, з яких причин ви їдете, ви просто просите відпустку в конкретні дати. Пишете прізвище, ім'я, контактний телефон і конкретні дати. Як може бути, і дуже часто так буває, що людям не погоджують відпустку, а люди вже запланували, а вже щось оплатили, розумієте? І потім сльози, а що робити? Тому, перш за все, Джобцентр, скажімо так, це ваш роботодавець, так? Ви ж завжди, коли на роботі плануєте відпустку, ви перш за все на роботі дізнаєтесь, чи ви можете поїхати, так? Отримуєте відповідь, тоді вже їдете. Тому дуже важливо дочекатись відповіді.